Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, тому радіємо, радіємо, що піст маємо. Нагадаю, що якщо ти не постиш, то я тебе не осуджую. Це твій вибір. І просто моя задача і моя ціль нагадати, що сьогодні п'ятниця, маємо піст на хлібі і воді. Або якщо ти не можеш фізично постити на хлібі і воді, або не хочеш, то можеш взяти іншу практику. Наприклад, відмовитись від телевізора, від порнографії, якщо ти ще в тому залежний. Ну, це на першу чергу відмовитись від свідомого гріха, такого конкретного гріха. Вдруге, це відмовитись від якогось розважального контенту, тобто звільнити час, бо начебто листати Інстаграм то не є гріх, так? Але це є залежністю. І ця залежність нищить твоє життя. А якщо це залежність нищить твоє життя, то це автоматично стає гріхом. <laughs> Сюрприз. Сюрприз. Ти витрачаєш свою життєву енергію на бездарні справи. Це гріх чи не гріх? Ну, коли ми маємо, знаєте, мій гріх, мій гріх, моя провина, моя провина, моя дуже велика провина, то ми там кажемо за занедбання, коли я занедбую своїм часом і використовую його на даремні речі. То і є таке невиконання моїх християнських, я би сказав, обов'язків. Коли я замість молитви обираю комп'ютерну гру, а коли я замість літургії йду на день народження в ресторан або ще там кудись. Ну, і такі різні речі. Коли я щось роблю замість того, що я міг би зробити добре, але зробив, нічого не зробив. <laughs> І це також провина. Це також провина. Тому в цей день п'ятниці ми максимально відрікаємось від цих всяких занедбань і максимально входимо в те, що можемо посвятитися Богові, послужити Богові, послужити ближнім в цей день. І знаєте, що Ісус – це двері. Ісус – це двері, і всі служителі, всі працівники, на які Царство Божого, всі вказують на двері. Моя задача вказати на двері. Ти туди маєш йти, відкривати ту двері, входити в ту двері. Марія трохи більше. Марія не тільки показує на цю двері, знаєте, як дорожній знак стоїть, ось там, А Марія ще бере тебе за руку і веде до тої двері. Але знову-таки, коли підводить тебе до дверей, то каже, ти далі сам. Ти мусиш сказати «да», відкрити ту двері і війти в неї. Ось так це працює. Тому чи осуд це, чи критика, чи як його можна як завгодно назвати, але наша ціль служителів Царства Божого – це вказувати на Ісуса Христа. Завжди і в усьому. І тому ми цим і займаємось. Когось, звісно, це осуджує, засуджує, ну, дивлячись, як сприймати. Бо хтось сприймає, о, мене образили. І це є залежність від думки інших. Це є пастка номер один. Чому ти не можеш звільнитися від шкідливої звички? Бо ти залежний від думки інших. Бо ти боїшся. А вдруг я сьогодні брошу курити, скажу комусь, а потім в мене не вийде, то всі будуть думати, що я слабак. Ну, і такі думки не дають починати робити. А що мені близькі скажуть, якщо я сяду на дієту? О, то це будуть сказати, що я жирний, що я на дієту сідаю, що я не можу контролювати якісь солодощі. Це вже непоправне щось. І це зупиняє тебе худнути. Бо ти думаєш, а що про мене скажуть, що я не їм, як всі. Ну, а ти не мусиш їсти, як всі. Ну, бо ти окремий індивідум. Ти маєш їсти те, що тобі потрібно, а не те, що комусь потрібно. Тому, власне, ця думка, залежність від думки інших, це є такий блок, який, ну, я би навіть сказав би, 90% твого блоку, що в тебе нічого сьогодні не виходить, це залежність від думки інших. Страх. Страх, що люди тебе осудять, що люди тебе скритикують. І тому я краще нічого не буду робити, щоб люди мене не критикували, мене ніхто не обіжав, мене ніхто не бачив. І цей страх не дасть тобі розвиватися. Цей страх, ця залежність від думки інших не дасть тобі жити вільно. Бо ти завжди будеш боятися. А там, а що так скажуть, а що як за свою репутацію, а що про мене скажуть, а чи будуть мене поважати, особливо чоловіки. Для чоловіка важлива повага. Якщо його повага під загрозою, то це буде така. Але ти знаєш, що повага має бути від Господа до тебе, а не від людей, які гірші від тебе. Ну, бо ми хочемо заслужити чиюсь повагу, але не усвідомлюємо, що найкраща повага – це мого батька повага. Тому давайте працювати над тим, щоб Бог нас поважав, Бог нас благословляв і одобрював наші дії, вчинки, а не якийсь зброд якихось там людей, невідомо яких, які вважають, що вони вправі тебе судити або цінності твого життя нав'язувати тобі. Ні, наші цінності це є в Бозі, всі. Тому ми живемо ними.
25 березня 2007 рік. Дорогі діти, хочу вам подякувати від серця за ваші зречення у Великому пості. Хочу вас заохотити й надалі з відкритим серцем проживати піст. Постом та відреченнями, дітоньки, будете сильнішими у вірі. У Богові знайдете правдивий мир через щоденну молитву. Я з вами, і я не втомлена. Хочу вас усіх повести зі мною до раю. Тому щоденно вирішіть вибрати святість. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія, бачите, завжди з нами. Завжди з нами і каже, я не втомлююсь. Ти втомився? А Марія каже, а я не втомилась вести тебе за руку до цих дверей. Але проблема в тому, що коли доведе тебе до тих дверей, ти тут скажеш, мені не подобається, я не хочу входити. Ось в цьому проблема. І ось це варто засуджувати. Але то твій вибір. Як я можу судити? Твій вибір. Марія веде, підводить до Ісуса, до дверей, <clears throat> але ти маєш зробити вибір. Твій вибір ніхто не забирає. Твій вибір за тебе ніхто не зробить. За тебе ніхто палити не кинеть. За тебе алкоголь ніхто не кине. За тебе ніхто не схудне. За тебе ніхто не звільниться від залежності від думки інших. За тебе це ніхто не зробить. Це ти сам, сам, але з допомогою Святого Духа, з допомогою Господа. Але твій вибір, твоє рішення і твої конкретні практичні кроки. <clears throat> І тоді в цих кроках буде Господь. А якщо ти чекаєш, коли воно само прийде, то будеш чекати довго. Я хочу подякувати тобі від серця за твої зречення у Великому пості. Хочу тебе заохотити і надалі відкривати з відкритим серцем проживати піст. Постом та відреченнями, дитинко, будеш сильний у вірі. Ось що робить піст. І зречення, коли ми зрікаємось Інстаграма, новин, то, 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 всякого такого, я би одним словом сказав це, але не буду. <clears throat> Ну, але ви зрозуміли. І це все робить тебе сильнішим у вірі. Ось для чого це все створено. Щоб ти став сильнішим у вірі. У Богові знайдеш правдивий мир через щоденну молитву. Я з тобою і не втомлена. Хочу вести тебе, хочу повести тебе зі мною до раю. Тому щоденно виріши вибрати святість. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Сьогодні постимо, робимо відречення і йдемо до святості. Вирішуємо вибрати щоденно святість. Кожного дня ти прокидаєшся і обираєш святість. Не цигарку зранку в рота, а Слово Боже в думки. І тоді істина буде звільняти. І звільнить тебе в ітозі від всього. Від всього, від чого ти залежний. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.